Червона смородина – невибагливий чагарник, в будь-яку погоду дає урожай яскраво-червоних кисло-солодких ягід. Багато садівники вважають, що обрізати її не обов'язково, мовляв, рослина сама росте, як йому треба. Однак це не так, хоча червона смородина, на відміну від чорної, і плодоносить довше, і приросту дає не так багато. В обрізки вона все ж потребує, якщо знехтувати цим заходом, ягоди будуть дрібніти, їх стане набагато менше. Кущ почне загущаться і хворіти. Обов'язковий елемент догляду за культурою – обрізка після збору врожаю. Терміни обрізки червоної смородини ягідний чагарник обрізають два рази за рік, рано навесні, поки не розпустилося листя, проводять санацію, видалення висохлих і пошкоджених гілок влітку або восени. Після збору ягід проріджують, формують і омолоджують. Час після збору ягід для таких важливих заходів вибрано не випадково. Обрізка – завжди стрес для чагарнику, і краще йому цей стрес перенести пізніше, коли не треба витрачати сили на зростання, цвітіння і зав'язування ягід, і коли рух соків в пагонах сповільнюється. Відео. Принципи обрізки червоної смородини восени. Завдання заходу – поліпшити освітленість і продувність рослини і тим самим запобігти зараженню грибковими захворюваннями, видалити слабкі гілки, які не будуть плодоносити, збільшити ефективність харчування куща і підгодівлі. Адже якщо залишати тільки плодоносні гілки, поживні речовини з ґрунту будуть надходити більш адресно, добрива не будуть витрачатися даремно і ягід виросте більше. Терміни осінньої обрізки можуть бути різними, вони залежать від сорту і регіону вирощування чагарнику. В регіонах з теплим довгим передзимовим періодом восени обрізку виконують аж до кінця жовтня. Формування середньостиглих і пізніх сортів в холодній місцевості можна провести в кінці вересня. Ранні сорти в північних областях обрізають в серпні і початку вересня, щоб до холодів смородина встигла прийти в себе. На відміну від чорної, червону смородину піддають обрізку рідше, молоді прирости у неї утворюються не так активно і гілки зберігають здатність до утворення ягід протягом шести років і більше. Плодоношення відбувається у верхній частині пагонів на річному прирості. Вкорочувати їх варто тільки тоді, коли цей приріст стає менше п'ятнадцяти сантиметрів. Принципи обрізки червоної смородини після збору ягід. Будь-чагарник складається з пагонів різного віку, зростаючих від коренів гілок перворідків світлого забарвлення нульового порядку. Вони поки без відгалужень і будуть давати урожай в майбутньому. Таких гілок залишають не більше двох-трьох двох-трирічних стовбурів з бічними гілочками, найважливіших для садівника, оскільки якраз на них ростуть важкі кисті стиглих ягід, їх не обрізають і не вкорочують верхівки з плодоносними нирками.
Трьох-п'ятирічних пагонів, більш товстих, з відшаровується корою і великим числом розгалужень, плодоносних вже не так активно, але все ж життєздатних за умови незагущеного куща, неплодоносних гілок старше шість років, від яких потрібно позбавлятися. У ягідних чагарників різного віку заходи по обрізці виконують по-різному, але потрібно в будь-якому випадку зберегти по кілька пагонів різного віку, щоб кущ і ріс, і омолоджувався, і приносив хороший урожай. Під час процедури важливо враховувати розташування нирок і робити зрізи вище них на два-три сантиметри, причому пагони другого-п'ятого порядку обрізати на нирку, яка дивиться назовні куща, зовнішньо, щоб вони гілкувалися не всередину смородини і не загущали її. Не можна обрізати верхівки плодоносних пагонів, так як на них закладаються квіткові бруньки, подушки. Для процедури будуть потрібні робочі рукавички, секатор для роботи всередині куща і кущоріз для зовнішніх гілок. Якщо планується обрізати кілька кущів, перед кожним інструменти треба протирати спиртовим розчином або вмочати в темно-рожевий розчин марганцівки. Секатор тримають перпендикулярно побіжу, обрізають непотрібні гілки максимально близько до середини куща. Насамперед видаляють пагони, що ростуть углиб куща, горизонтальні або спрямовані до землі, а також занадто тонкі і пошкоджені. Навіть у період відносного спокою, після плодоношення, не можна обрізати занадто багато гілок, більше третини. Якщо надто оголяти кущ червоної смородини, він буде витрачати багато сил на регенерацію і не зможе належним чином підготуватися до зими. Обрізка червоної смородини різного віку. Зазвичай говорять про три типи обрізки – омолоджуючу, формуючу та санітарну. Санацію ягідного чагарнику різного віку проводять протягом усього періоду вегетації, інші типи виконують по відношенню до молодих або старих кущів. Формування молодого куща. Однодворічний кущ зазвичай роблять кулястої форми. Для цього після висадки саджанця в землю все його пагони вкорочують на третю нирку від коренів. Це стимулює активне зростання чагарнику і його розгалуження. На другий рік видаляють більшу частину приростів нульового порядку, без відгалужень залишають рости найсильніші, розташовані в центрі куща. Їх повинно бути не більше п'яти. Обрізка дорослого плодоносного куща. У трьох-п'ятирічного рослини стимулюють більш активне плодоношення, продовжують обрізати нові пагони, залишаючи п'ять-шість найтовстіших. Причому тепер намагаються залишити зростаючи назовні, щоб уникнути загущеності куща. Видаляють весь тонкий приріст коротше п'ятнадцять сантиметрів, всі гілки, спрямовані всередину, вирізають. На відгалуженнях, що утворилися на приростах другого-третього року і старше, залишають по три нирки. Правильно сформований дорослий кущ містить п'ятнадцять-двадцять гілок, більша їх кількість вже вважається загущенням.
Відео. Правильна обрізка дорослого куща червоної смородини, омолодження смородини, видаляють старі пагони, які вже не дають ягід. Зазвичай це відбувається на шостому-сьомому році зростання куща. Порядок дій. На кущі вибирають найтемніші і здеревілі гілки, зазвичай вони і самі товсті, з відшаровується корою. Зрізають їх максимально близько до землі, щоб не залишилося пеньків. В результаті такої обрізки кущ випускає багато молодих пагонів. Частина з них видаляють, зберігаючи тільки найміцніші, товщиною не менше три міліметри. Наступної весни на них розвинуться плодові бруньки і влітку виростуть великі яскраво-червоні ягоди. Відео, як обрізати старий кущ червоної смородини восени. Як доглядати за кущами після обрізки? Зрізи старих гілок замазують садовим варом, щоб всередину не потрапила інфекція. Молоді укорочені пагони можна просто вмочити в слаборожевий розчин марганцівки, інструменти, якими проводилася обрізка, миють миючим засобом і теж дезінфікують. Прикореневій коло потрібно неглибоко розпушити, намагаючись не пошкодити коріння, прибрати стару мульчу і укласти нову. Перед укладанням шару кущ добре проливають і вносять калійні і фосфорні добрива. Можна використовувати покупні підгодівлі суперфосфат, сульфат калію або деревну золу. Відгуки садівників. До весни з обрізанням намагаюся не тягнути, зазвичай на початку дачного сезону стільки справ звалюється, що були випадки, що просто забувала зробити обрізку, що негативно позначалося на кількості врожаю. Тепер у мене вироблено правило: обрізаю як молоді посадки, так і старі кущі обов'язково восени, нехай навіть і пізньою. У молодих кущиків формую крону, а дорослим екземплярам обрізка потрібна, щоб в цілому освітлити і оздоровити кущ, а також посприяти створенню хороших врожайних гілок. Ю вісім вісім яхт. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц чотири шість один один дев'ять п'ять під словом парочка. Я так розумію, ви маєте на увазі червону або жовту смородину. У мене кущі ростуть вже років п'ятнадцять або більше, звичайно. Врожайність впала, особливо в останні роки, все-таки. Вік, обрізати треба, ви обрізаєте. Старі пагони, яким вже кілька років, я видаляю повністю, а молоді ростуть. Інтелектуал. Нік. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц чотири шість три дев'ять один. Можу поділитися своїм досвідом вирощування смородини. Червона смородина у нас росте, посаджена ще в п'ятдесят і роки моїм батьком, на одному місці, врожайність відмінна. Правда, кущем це назвати не можна, ростуть потужні гілки на значній відстані один від одного. Періодично омолоджую, стежу за відстанню між гілками, тому що доводиться забиратися всередину куща для збору врожаю, тому п'ятнадцятирічний вік для червоної смородини не питання. Серафімахт.
Дача в Тврю індекс шовтопід шість один чотири вісім. Не варто занадто старатися з обрізанням червоної смородини, але і нехтувати нею теж не слід. Правильно сформований кущ може бути плодоносним дуже довго і давати щороку рясні врожаї.